Непересічна спортивна подія пройде найближчим часом у Нововолинську. Вперше наше місто стане господарем чемпіонату України серед дитячо-юнацької футбольної ліги. Заступник міського голови Андрій Сторонський розповідає, що участь у змаганні братиме 8 команд з різних куточків України. Загалом стадіон спортивно-оздоровчого комплексу «Шахтар» прийматиме 120 учасників.
З 22 червня по 27 червня і з 28 червня по 7 липня у нас вперше, напевно, в історії міста Нововолинська відбудеться фінал чемпіонату України серед юнаків до 14 років, це буде перша група, і до 16 років це другий тур змагань відбудеться. Повинен сказати, що представництво має бути досить серйозне. Приїжджають молодіжні команди таких футбольних грантів нашої держави, як «Шахтар Донецьк», «Чорноморець Одеса», футбольний клуб «Карпати». Мається на увазі молодіжні склади. Крім того, будуть представлені команди зі Львова, з Моршина. Окремо, напевно, повинен сказати, що приймає також участь багаторічний учасник чемпіонату України, команда наших сусідів, це з міста Володимира Волинського, команда «БРВ Віки». І сподіваємось, що ці змагання будуть цікаві. Тому я хочу запросити жителів міста та селища прийти на це футбольне свято. Особливо, напевно, хочу запросити нашу молодь, наших юнаків, які зможуть побачити, як їхні ровесники в свої роки досягли вже досить немалих результатів. Я думаю, що це футбольне свято відбудеться у нас досить на високому рівні.
Андрій Миронович наголосив, що Федерація футболу України вибрала саме наше місто для проведення чемпіонату перш за все через добре підготовлене футбольне поле, яке, до слова, приводилось у належний стан упродовж 8 років і надалі вимагає постійного догляду спеціалістів. І ще одна причина – добре розвинута інфраструктура міста.
Місто Нововолинськ було вибрано Федерацією футболу України не випадково. По-перше, що відіграло важливу роль, це якість футбольного поля. Якість нашого футбольного поля знаходиться на досить високому рівні і є однією з найкращих в області. Це визнали представники Федерації футболу. Крім того, досить непогано розвинена наша інфраструктура, це і готелі, і позаміський готельно-розважальний комплекс «Три бобри», в якому будуть в основному проживати юні футболісти. Тобто інфраструктура міста дозволила все зробити для того, щоб організатори вибрали саме місто Нововолинськ для проведення цього фіналу чемпіонату України. Тому, шановні нововолинці, жителі селища, ще раз хочу запросити вас. Наголошую, що змагання в віковій групі до 14 років відбудуться з 22 по 27 червня і в віковій групі до 16 років відбудуться з 28 червня по 7 липня. Відповідно, 27 і 7 липня це будуть фінали проводитися, тому вас всіх запрошую. Також хочу скористатися нагодою і звернутися до членів команд, до юних футболістів, до вболівальників, які приїдуть з ними, а це їхні батьки. Хочу запросити їх в наше місто. Сподіваюся, що перебування в нашому місті їм запам'ятається своєю гостинністю, теплотою, що ми зможемо показати все ж таки, наскільки жителі західних регіонів є дружелюбні, наскільки ми вміємо зустрічати гостей. І я сподіваюся, що для них перебування в нашому місті запам'ятається і буде тільки спогади самі приємні.
Заступник міського голови висловив сподівання, що проведення чемпіонату у Нововолинську стане традиційним і що учасники та гості змагань залишаться задоволеними. Нагадаємо, перша гра чемпіонату України серед дитячо-юнацької футбольної ліги стартує у неділю 22 червня о 16:00. Вхід на всі ігри чемпіонату безкоштовний.